Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Вчора ми говорили про те, що Верховний суд Японії об'явив неконституційним закон тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, за яким японський уряд міг стерилізувати тих людей, які йому не подобалися, зокрема людей з генетичними відхиленнями і тих людей, яких він вважав, що вони не відповідають психологічній нормі. От саме тому в післявоєнній Японії не народилося жодного Ніцше, жодного Бетховена, тому що їхні батьки були би стерилізовані. А тепер в Німеччині заборонили зігувати лівою рукою. Виявляється, через так багато років після закінчення Другої світової війни у німців була маленька віддушина. Вони все ще могли дозволити собі, поки ніхто не бачить, зігувати лівою рукою. Тепер це заборонено. Звісно, це стосується лише німців. От нещодавно у них один турецький, під час матчу в Німеччині, один турецький футболіст зіганув такі, і, звісно, був скандал, але з ним нічого не змогли зробити, тому що турки в Німеччині у себе вдома. Це з німецькими футболістами можна щось робити. Німецьких футболістів можна карати, а турецьких не можна. Турецьких футболістів не можна карати в Німеччині з тієї причини, що уже дуже давно їм заборонили німцям зігувати і правою рукою. Зараз ми поговоримо про політику, про війну, про дуже цікаві кримінальні теми, але спочатку ще кілька слів про моє улюблене. Світ невпинно змінюється до гіршого, тому що раніше світ не підпорядковувався будь-якій логіці, він в принципі був безглуздим, антиінтелектуальним, а тепер ним буде керувати штучний інтелект. Наша сестра Яна Матвійчук нещодавно вирішила за допомогою штучного інтелекту підготувати лекцію по економіці. Вона час від часу читає лекції по економіці і вирішила розважитися. От одну лекцію написати за допомогою штучного інтелекту. Яна Матвійчук стоїть на правих позиціях, вона лібертаріанка, християнка і дуже права. Вона підготувала відповідне завдання штучному інтелекту, відповідні тези – праві, лібертаріанські і християнські. В результаті штучний інтелект видав лекцію абсолютно лівацьку, абсолютно антихристиянську і абсолютно ліберальну. Тому що штучний інтелект – це троцькістський інтелект. Будьте пильні. До речі, в Культеатрі в Києві час від часу йде вистава «Штучний інтелект» за моєю п'єсою, але вона буде не скоро, а уже чотирнадцятого числа буде гратися вистава «Взводний опорний пункт». Вона присвячена розгляду самих підстав і глибин буття. Це містична комедія, яку обов'язково треба відвідати. Квитки можна придбати в описі під відео. Я нагадаю, що всі Кошти з наших культурологічних, культурних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». Тепер про політику. У Верховній Раді почали уже обговорювати способи відставки Шмигаля, тобто юридичні способи його відставити, тому що нібито там якось під час воєнного часу не можна відправляти Кабінет міністрів у відставку і прем'єр-міністра у відставку, але інші кажуть, що таки все можна робити, і вже є багато прецедентів, якщо потрібно, то корисно. Вірніше, якщо корисно, то треба швидко. Ми вчора говорили про те, як Шмигаль саботував будівництво укріплень навколо наших енергетичних об'єктів. В тому числі я посилався на статтю ер бе ка, а ця стаття іноді цитує Мустафу Наєма, який в конфлікті з цим Шмигалем. І ми знаємо, що лідери української молоді погано ставляться до Мустафи Наєма. Ви самі знаєте, хто є лідерами української молоді. Я не буду називати імені Євгена Карася, який не любить Мустафу Наєма, чи то за те, що той пуштун, чи то за те, що той лівак. Але в даному вузькому питанні Мустафа Наєм має рацію. Шмигаль теж лівак і теж, вірогідно, пуштун. Тепер щодо виборів за кордоном. У Великій Британії вже є дані екзитпулів. Лейбористи взяли чотириста десять мандатів з шістсот п'ятдесяти. Це найбільший крах консерваторів після тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, кажуть британські експерти. А як на мене, це найбільший крах консерваторів після поразки принца Руперта від військ Кромвеля. І ми могли переживати за Велику Британію, що буде, що буде з цими бідними британцями після поразки консерваторів, але, дяка Богові, для них не все втрачено. Туди нарешті прибув Залужний. Якщо він врятував українців від всього, звісно, і ще легше йому буде врятувати британців. Тим часом підла Ерефія привітала французький народ з перемогою Ле Пен. Тобто вони трактують ці результати французьких виборів як перемогу Ле Пен правих. Вони кажуть, що це свідчення того, що французький народ хоче суверенної зовнішньої політики, хоче розірвати з Вашингтоном і Брюсселем. Насправді там ніхто не отримав очевидної більшості. Макрон заявив, що він не буде створювати коаліцію з троцькістами, з цими ультралівими. Хоча його прем'єр-міністр Аттал, який є демонстративним гомосексуалістом, заявив, що, можливо, таки він буде створювати коаліцію з цими троцькістами. Ну і це очевидно, тому що ці ультраліві, вони ненавидять гетеросексуалів і вони за те, щоб сексуальні меншини стали більшістю в цьому світі. Ну і в Сполучених Штатах все розвивається, і ви бачите ці Сполучені Штати. Конкуренція там іде між людиною, якій є вісімдесят два роки, немічним старцем, людиною, якій сімдесят вісім років, і тому він виглядає дуже молодим і енергійним на тлі свого суперника. І оцього немічного дідуся можна було б поміняти. Тобто іще був нещодавно час, коли демократи могли висунути, але єдина альтернатива – це негритянка, яка належить до е, сім'ї, яка провалила всю американську зовнішню політику. Тобто це Мішель Обама. Її чоловік Обама е, провалив все, що тільки можна в цій американській зовнішній політиці. Нам так багато розповідали про американський імперіалізм, якого насправді, як з'ясувалося, ніколи не було. Американці ніколи не пробували робити імперію чи чого-небудь подібного до імперії. Їх завжди втягували, і вони втягувалися в будь-які зовнішні справи знехотя. От удар японців втягнув їх в Другу світову війну. Черчилль буквально на колінах стояв, умоляв буквально американців стати імперією. Ті так і не захотіли. Вони захотіли ліквідувати Британську імперію, але самі не захотіли ставати імперією. Потім вляпалися в Корейську війну і у В'єтнамську війну, і пошвидше звідти втекли, і звідти, і звідти, не залишивши нічого, жодних власних впливів. Зараз китайці і московити пинками їх випинують з Африки, американці ніяк не впливають на Центральну Азію. На що вони впливають, ці американці? І Трамп, який швидше всього буде наступним президентом, зараз каже, що ми і на Європу не хочемо впливати. От американські солдати гинули масово на полях Другої світової війни за те, щоб Європа була в зоні американського впливу, але потім Америка не здійснювала свого американського впливу на цю саму Європу. І от зараз Трамп каже, да нам і в гробу ми бачили цю Європу, хай Європа сама там собі буде. Браття, нам не поталанило, тому що всі ті імперіалісти, які залишилися в світі, зараз проти нас. А за нас це тільки ті люди, які проти будь-якого імперіалізму, проти власної величі, проти власних успіхів, а отже і проти перемоги. Вони проти нашої перемоги, тому що вони самі не хочуть перемогти. Тим часом все продовжується на Близькому Сході, і ви знаєте, що ізраїльтяни влупили безпілотника Мухаммада Насара, одного з лідерів Хізбалли, з командирів Хізбалли. Хізбалони за це запустили двісті ракет по Ізраїлю. Ізраїльтяни, ми їх часто сваримо, от я їх сварю за те, що вони безсилі і не орієнтуються в трендах тепер. Але тим не менше у них іще розвідка і от дії ударними безпілотниками, і знищення своїх ворогів інколи їм вдається. В смислі індивідуальне знищення, не масове. От з масовим ні. А зараз найцікавіше, до нас завітав наш старий друг, Ігор Геннадійович, він стояв у самих витоків громадянського суспільства в Україні. На початку дев'яностих це громадянське суспільство називалося «Бригадний рух», і от він був одним з лідерів процесу. Отже, як починалося це громадянське суспільство в Україні?
Дуже жахливо це починалося, шановний Дмитро Олександрович. В дев'яносто першому році ми поїхали в місто Рівне, бо ми знали, де тайник відомого кілера чекістського Миколи Кузнєцова. І ми знали, що там є ордени і кинджали есесовські, подномерні. Вони ж дуже дорогі, і ми ж як бандити <laughs> бажали залучити їх, продати і обагатитися. Яка ще мета у нас була? І ось коли ми цей тайник знайшли, ордени вилучили, кортики вилучили, то з дев'ятиповерхового будинку роздалась черга прямо під ноги з кулемета. Ми попадали, до нас підійшли хлопці кремезні, забрали у нас все це, що ми вилучили з тайника. І вже потім, через декілька років, я узнав, що дядя Толя Лупиніс, це ваш колега з УНА-УНСО, сказав, що це Сашко Білий, музичко, вас обстріляв і забрав у вас кортики. Вот такі самі дорогі друзі, які я сьогодні побачив у Дмитра Олександровича. Щось можете ви розповісти за це?
Ну, це насправді не есесівські, там були есесівські кортики. Звісно, що ми сильно продешевили, коли все це діло продавали. Але були і звичайні кор- кортики вермахта, от один такий, правда, залишив на пам'ять собі і ланцюжок від есесівського кортика. А це єдине, що залишилося на пам'ять з цих часів. Так, да, була така акція, одна з веселих історій тих часів.
Акція.
Взагалі зараз ми згадуємо дев'яності роки як щось тепле, домашнє, таке рідне, часом навіть безпечне. Люди всі були такі колоритні, такі, які з, з артистичними здібностями. От згадайте, от зараз...
А Петро Хмарук, Дмитро Олександрович, ви пам'ятаєте, як по театрам Івана Франка приїхав Петро Хмарук літо до колен пальто кожане, вихватує оттуда П П Ш, як почав шмалять, то ми знов тікали.
Да, Петро Хмарук, да.
Нам завжди від цього УНА-УНСО доставалось. <laughs> Чомусь так.
Да, Петро Хмарук, коли він до нас прийшов, у нього вже було двадцять дев'ять з половиною років відсиджених і вісім судимостей. І він був подібний на діаспорного професора. Такі невеличкі, такі великі карі очі, золоті окуляри, наївний вираз обличчя. І він казав дуже часто, що от для щастя потрібні тільки три речі – зброя, транспорт і зв'язок.
І от я це запам'ятав, і дійсно, з часом уже розумієш, що справді для щастя дуже небагато потрібно. Зброя, транспорт і зв'язок.
До речі, Петро Хмарук був найкращим в Союзі фальшивомонетником. Всі оці ці посвідчення водійські і прочее, це він робив, самий кращий був фальшивомонетник. Царство йому небесне.
Та закінчив в тюрмі. Все-таки він вирішив стильно закінчити своє життя. Півжиття просидів і помер в тюрмі потім.
Так, так.
Да, такі були часи, але, скажімо, та публіка, що зараз, вона більш різка, скажімо, більш безжальна, звісно, ніж була тоді. Але ті люди були якісь більш артистичні.
Зараз капіталізм, Дмитро Олександрович, впливає на наше сознання, на нашу свідомість, капіталізм, гроші. Тому було якось раніше не так. Якось було більше душевного чогось такого, а зараз все вирішують гроші, на превеликий жаль.
Так, да, тільки гроші. І нам тим більш сумно е, говорити про те, що гроші правлять, на жаль, і цим світом українським, саме тому, що у нас якраз цих грошей немає.
А якщо у вас є лишні гроші, то, будь ласка, помогите братству. І у нас скоро, Дмитро Олександрович, буде э, спектакль. Приходіть, будь ласка, дивіться, покупайте білети в перші ряди і попкорн. <laughs>
Так, я нагадую вам, що ви зараз уже не можете записатися в кримінальну бригаду, тому що їх нема. Вони програли конкуренцію ментам. Але е, ви можете записатися в Збройні сили. Це значно більш почесно. І, зокрема, ви можете подивитися рекрутингові телефони братства, які вказані в описі під цим відео. І якщо ви християнин, якщо ви дуже смілива людина, якщо ви хочете визначних авантюр, якщо ви хочете увійти в історію, то вам до нас. Дзвоніть по тих рекрутингових телефонах, вливайтеся в батальйон. Звісно, буде співбесіда, звісно, будуть певні випробування, але якщо ви все це пройдете, то ви будете з нами. Я нагадую, що батальйон діє в складі Центру Тимура, Головного управління розвідки. На цьому вам наше полум'яне, бадьоре, оптимістичне українське амінь.
До побачення.